Чернівці – заключне місто, де проводять кастинг акторів на молодіжний містичний трилер «Тіні незабутих предків». Режисер стрічки, який прославився картиною «Штольня», розповідає, на 8 головних ролей вже відібрали по 10 претендентів. Сподіваються, чернівчани поповнять цей список. Оскільки фільм зніматиметься в нашому краї, в учасників цього кастингу більше шансів отримати другорядні ролі, адже вести акторів здалеку невигідно. В основу сценарію кінострічки лягла легенда про гуцульських мольфарів, загублену згарду і книгу тіней.
Ця тема для мене близька, тому що це фільм гуцульський такий в більшій мірі. Я теж гуцул, <laughs> це для мене близьке.
Не дуже в собі впевнена, але, по крайній мірі, спробую себе. Ну, думаю, що, можливо, якась другорядна роль для мене буде. З моїм довгим волоссям, з карими очима, щира посмішка буковинська.
За сюжетом головні герої – студенти опиняються в Карпатах. Там і проходитимуть зйомки другої частини фільму. Перша ж половина зніматиметься на території Чернівецького національного університету, на історичному факультеті якого колись навчався режисер стрічки.
Все дуже весело, дуже смішно, романтично, так як в фільмі у нас присутня лінія кохання. І наш герой дуже веселий, хлопчина, який хоче привернути увагу міс університет і добивається цього різними шляхами. У нього з'являється новий друг, який йому говорить, що чувак, ти дуже примірний відмінник, і дівчатам таки не подобається, треба стати хуліганом, треба стати поганим. Ну і стаючи поганим, ми <laughs> бачимо дуже багато сцен смішних. В одній з цих сцен він стикається з цим нашим артефактом, з цією древньою згардою, яка відкриває древнє зло.
На другорядні старші ролі режисер Lybomir Levitsky планує взяти відомих українських акторів. Так, за його словами, мати головного героя зіграє Ольга Сумська, а замдекана – Богдан Бенюк. Що ж стосується головних молодіжних ролей, це мають бути нові обличчя. І акторський досвід не обов'язковий.
В Україні у нас з героями дуже-дуже велика проблема. Немає розуміння, хто такий український герой, хто така українська героїня, немає своїх кінозірок молодих. Це дуже проблема велика, насправді. Тому що кіно, воно диктує моду, воно диктує якісь погляди. А так як Україна, вона є європейська країна, то потрібні європейські, типажі.
Кастинг в Чернівцях проходитиме в Черемоші протягом 2 днів. Учасник заповнює анкету, його фотографують і дають завдання – зіграти сцену за участі героя, який найбільше йому підходить, та зобразити емоцію злості чи страху.
О Боже, це жах.
Уявити, якщо я бачу змію. Бо коли я бачу змію, я заклякаю і мені стає дуже страшно.
Більшість учасників не мають акторського досвіду, а для когось це взагалі перший кастинг в житті.
Це дуже яскраво, все пройшло навіть дуже-дуже швидко, нічого не встигла зрозуміти, що відбулося, але прикольно. Вважаю, що кожному це треба спробувати, тому що візьмуть мене чи не візьмуть, але все ж таки це буде певний досвід в житті.
Зйомки фільму розпочнуться в червні. Прокат «Тіні незабутих предків» вийдуть на початку наступного року. Який бюджет кінострічки тримають в секреті? Буде оголошений конкурс. Хто вгадає цифру, виграє біля $1000. Підказка від режисера. Сума не захмарна і виглядатиме фільм в рази дорожче, ніж є насправді. Адже головне – це хороший сценарій, актори, режисер, монтаж та сучасні спецефекти. Таїсія Грусу, Юрій Губін, Ньюс Чернівці.